Вправа шістсот двадцять один. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні розкриваємо перші дужки і другі дужки. Перед другими дужками знак мінус. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, х мінус дев'ять спочатку множимо на х, це буде х, що множиться на х. Відняти дев'ять – це додати мінус дев'ять, то ми пишемо додати мінус дев'ять, що множиться на х. Додати. Ну і х мінус дев'ять множимо на дев'ять, це буде х, що множиться на дев'ять. Додати. І мінус дев'ять множимо на дев'ять. Далі відняти, відкриваємо дужки. Так, х мінус три множимо на х. Це буде х, що множиться на х. Додати. І мінус три множимо на х. Далі х мінус три множимо на двадцять сім. Це буде додати х, що множиться на двадцять сім. Додати. І мінус три, що множиться на двадцять сім. Це закриваємо дужки і це дорівнює. Виконуємо множення. Х помножити на х це буде х у квадраті. Далі мінус дев'ять помножити на х це буде мінус дев'ять х. Х помножити на дев'ять це буде плюс дев'ять х. І мінус дев'ять помножити на дев'ять це буде мінус дев'ять на дев'ять це вісімдесят один. Відняти, відкриваємо дужки. Х помножити на х це буде х у квадраті. Далі мінус три помножити на х це буде мінус три х. Х помножити на двадцять сім це буде плюс двадцять сім х. Далі мінус три помножити на двадцять сім це буде мінус три на двадцять це у нас шістдесят. Так, а три на сім це двадцять один. Разом буде шістдесят плюс двадцять один вісімдесят один. Пишемо мінус вісімдесят один. Закриваємо дужки. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося подібні доданки. У нас є мінус дев'ять ікс і плюс дев'ять ікс. Їхня сума дорівнює нулю. Можемо суми викреслити. Ну і потім дивимося, у нас є мінус три ікс і плюс двадцять сім ікс. Ну що ж, отже, у нас залишається тоді х у квадраті. Так, мінус вісімдесят один. Далі відняти. У дужках буде х у квадраті. Мінус три ікс плюс двадцять сім ікс. двадцять сім мінус три це буде плюс двадцять чотири ікс.
Відняти вісімдесят один. Це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що дорівнює х у квадраті мінус вісімдесят один. Далі перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, то буде було х в квадраті, стане мінус х у квадраті. Було плюс двадцять чотири ікс, стане мінус двадцять чотири ікс. Було мінус вісімдесят один, стане плюс вісімдесят один. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, подібні доданки у нас тут є мінус вісімдесят один і плюс вісімдесят один. Ця сума дорівнює нулю, її можна викреслити. Також у нас є тут х в квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума також дорівнює нулю. Ну що ж, у нас залишається тоді тільки мінус двадцять чотири. Пишемо мінус двадцять чотири ікс. Ну що ж, знаходимо значення цього виразу, якщо х дорівнює одна ціла одна восьма. Записуємо то наш вираз мінус двадцять чотири ікс буде дорівнювати мінус двадцять чотири, що множиться, замість х пишемо одна ціла одна восьма. І це дорівнює мінус двадцять чотири, що множиться одна ціла одна восьма, один помножити на вісім це вісім, плюс один це дев'ять, то це буде дев'ять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять чотири і вісім можна скоротити на вісім. І чисельник, і знаменник. вісім, що ділиться на вісім, це буде один. двадцять чотири, що ділиться на вісім, це буде три. Тоді у нас залишиться мінус три помножити на дев'ять, це двадцять сім. Отже, вийде мінус двадцять сім. Переходимо до другого завдання. Тут у нас вісім а в кубі мінус великий вираз. Давайте тоді і розкривати ці дужки. Перш ніж щоб їх розкривати, напевно, будемо записувати, щоб записати як плюс, ми запишемо, що це вісім а в кубі. Ну, або запишемо мінус і просто розкриємо дужки. Так, два а мінус три б множимо спочатку на чотири а в квадраті. То це буде два а, що множиться на чотири а в квадраті. Відняти три б це додати мінус три б. Ми також множимо на чотири а в квадраті. Далі два а мінус три б множимо на шість а б. Ми пишемо плюс два а помножити на шість а б. І тоді додати мінус три б ми також множимо на шість а б. Далі додати два а ми множимо на дев'ять б в квадраті. І додати мінус три б ми також множимо на дев'ять б в квадраті. Це дорівнює.
Ну що ж, записуємо вісім а в кубі. А, тут дужки треба закрити. вісім а в кубі. Так, відняти. Відкриваємо дужки, виконуємо множення. два на чотири, два а на чотири а в квадраті це буде вісім. А на а в квадраті це буде а в кубі. Далі мінус три б на чотири а в квадраті це буде мінус три на чотири це дванадцять, а в квадраті b. Далі два а на шість а б це буде плюс. шість на два це дванадцять. А помножити на а це буде а в квадраті b. Додати. Далі мінус три б, що множиться на шість а б, це буде мінус. три на шість це вісімнадцять. А, що множиться b помножити на b, це буде b у квадраті. Далі буде плюс. два на дев'ять це вісімнадцять. А, що множиться на b в квадраті. Далі мінус три б помножити на дев'ять б у квадраті, це буде мінус. три помножити на дев'ять це двадцять сім. B помножити на b у квадраті, це буде b в кубі. Так, і це дорівнює. Ну що ж, дужки закрити потрібно. Зараз зводимо подібні доданки. Отже, є в нас мінус дванадцять а б, а в квадраті b і плюс дванадцять а в квадраті b. Їхня сума дорівнює нулю, їх можна викреслити з суми. Далі маємо мінус вісімнадцять а б в квадраті і плюс вісімнадцять а б в квадраті. Їхня сума також дорівнює нулю. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що в нас залишилось. вісім а в кубі. Так, мінус, а в дужках вісім а в кубі відняти двадцять сім б в кубі. Це дорівнює. Розкриваємо дужки, перед якими знак мінус. Це буде вісім а в кубі. Було вісім а в кубі в дужках, стане мінус вісім а в кубі. Було мінус двадцять сім б в кубі, стане плюс двадцять сім б в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є подібні доданки. Це вісім а в кубі і мінус вісім а в кубі. Їхня сума дорівнює нулю. Тоді ми отримали двадцять сім б в кубі. Є? Ну що ж, якщо а дорівнює мінус сім восьмих, а b дорівнює одна третя, записуємо, то наш вираз двадцять сім б в кубі буде дорівнювати двадцять сім. Ну а замість b пишемо одну третю.
Тоді треба піднести до кубу, бо b в кубі. Це дорівнює двадцять сім, що множиться на один у кубі і три у кубі. Це дорівнює двадцять сім, що множиться, один у кубі це буде один, що множиться сам на себе три рази, три на три це дев'ять, і ще раз на три це двадцять сім. І це дорівнює. На двадцять сім тут можна скоротити. Це у нас будуть одинички. То тоді ми отримаємо один. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, спростіть вираз і знайдіть його значення. В першому завданні вираз ми спростили, в нас вийшло мінус двадцять чотири ікс, а значення нашого виразу мінус двадцять сім. Є? В другому завданні ми спростили вираз, вийшло двадцять сім б в кубі, а значення нашого виразу число один. Є?